Слава Богу, всечесні отці, дорогі браття і сестри, возлюблена паства. Ми стоїмо сьогодні з вами у святому храмі напередодні великої пори, пори благодаті, пори радості і спілкування із Богом. Великий піст. Здається, як швидко пройшов той час, минули дні, пролетіли хвилини нашого життя, і ми себе наблизили від свята Різдва, від того всього різдвяного періоду, непомітно, але дуже швидко, до весни покаяння. Святі отці по-різному називають цей період. Хтось називає це весна покаяння, хтось називає великими подвигами, хтось це називає великим стражданням. У кожного, дорогі браття і сестри, незалежно, як ми будемо називати Великий піст, це пора нашого духовного підняття, пора нашого вдосконалення і пора спілкування із Богом. Дорогі браття і сестри, сьогодні свята неділя. Неділя, коли ми маємо прийти до храму Божого і попросити один у одного прощення, прощення за всі свої злодіяння, за свою ненависть, за людську гординю, за той гріх, який ми чинимо по відношенню до ближнього свого. Ми, дорогі браття і сестри, сьогодні живемо у непростий час, час страждання і лихоліття, час, коли йде війна, час, коли брат вбиває брата, і ненависть роду людського переповнила чашу божественного терпіння. Але Господь і сьогодні проявляє своє милосердя. Господь і сьогодні не залишає своє творіння. Ми є діти єдиного Бога. Нам дається земне життя заради безсмертя наших душ. Хто ми? Яке наше життя? Чим ми більше переймаємося? Які дні ми проводимо у християнському спілкуванні із ближнім? Нам потрібно удосконалювати себе. Саме і даються ці святі дні посту. Згадаймо ті часи, коли гнали церкву, коли храми Божі закривались, але віра Христова процвітала, тому що у ній є ствердження, у ній є все необхідне для вічного життя. Господь прийшов у цей світ не заради благ земних, а Він прийшов заради вічного життя. Він являється живим, вічно живим Словом, Словом і буттям, нашим буттям тут на землі і вічним для наших душ там.
на небі у Царстві Божому. Кожен із нас по-своєму сприймає віру, у кожного своє відношення до храму, до Бога, у кожного своє бачення, свій склад характеру. Ми кожен займаємо певну ланку у нашому суспільстві, але ми є дітьми єдиного Бога. Бог являється пастирем-начальником, Він навчає нас. Ми, відкриваючи Святе Письмо, бачимо, де і чуємо сказано чітко. Бог прийшов на землю і дав нам мир. Нам потрібно про цей мир пам'ятати і зберігати його в своїх серцях. Що ж, ми переможемо лише тоді, коли ми будемо поститись і молитись. Господь сказав в Святому Письмі, що цей рід виганяється лише постом і молитвою. Не вміємо ми цього робити щиро. Часто ми постимось і показуємо, і лицеміримо, і не так, як потрібно, зовні навіть постимось. А що всередині, що в наших серцях? Вони черстві, вони кам'янілі. І Господь сьогодні каже: поражу пастиря, і разидуться овці в кожний в свою сторону. Дорогі браття і сестри, нам потрібно не втратити Бога в своїх душах, в своїх думках, в своїх почуттях. Відмовимося сьогодні від гріха, відмовимося хоч на той короткий період Великого посту. Це і є християнський подвиг, це і є несення того тяжкого хреста. Згадаймо перших монахів, які постились. Згадаймо, як вони залишали святі обителі і йшли в пустелі, йшли в затвори зовсім без їжі, без води. Згадаймо сьогодні велику подвижницю Марію Єгипетську, згадаймо Антонія Великого, згадаймо мужів Києво-Печерських, згадаймо всіх праведних отців, які завжди йшли, і піст приносив для них велику радість, велику втіху, тому що тілесний піст, він очищає нашу душу. І якщо чиста наша душа, чисте і наше серце, не затьмарені наші погляди і помисли, з якими нам потрібно жити. Блаженні ті, у кого є милосердя, блаженні ті, хто навіть сьогодні зможе творити мир в своєму серці, хто готовий прийти і попросити прощення. Господи, дай нам сили, дай нам терпіння перенести всі ці випробування. Нехай ненависть припиниться, нехай буде на нашій землі той мир, про який молить сьогодні церква, про який сьогодні взиваємо і ми, і закликаємо народ Божий. Церква свята, церква безгрішна, і який би ворог не піднімався, Господь не дасть зруйнувати святу церкву, і врата ада не одолеють їя.
Нам потрібно шукати істину. Де її шукати? Чому сьогодні ми не можемо об'єднатись? Розривають, роздирають Господній хітон. Різні, різні течії, різні проповідування, різні недобрі справи, які є у нашому житті. Нам потрібно, дорогі браття і сестри, зупинитись сьогодні. Сьогодні перед початком посту взяти щит і меч у свої руки. Щит – це наше слово, а меч – це наша молитва. Піст і молитва – це два крила, які підносять нас над тим життєвим морем, яке бурлить, яке неспокійне, яке може поглинути нас, і ми можемо втонути у його водах. Але ж, дорогі браття і сестри, задумуючись уже над сьогоденням, нам потрібно не зупинятись над тим, що ми уже досягли. Ми маємо віру, і нас ніхто не зможе переконати в іншому. Є Бог, Бог є, і Він у правді. Шукаємо правду Божу. Нехай Господь допоможе всім нам у наших містах, у наших селах, нехай у нашій державі буде мир. Мир у людях. Нехай Господь благословить нас у ці святі дні відчути тишу, відчути любов, відчути милосердя Боже. Господи, ми будемо взивати до Тебе на протязі Святої Чотиридесятниці і будемо падати на коліна, взивати до Тебе, щоб Ти простив провини тих, хто сьогодні не хоче миритись, хто сьогодні не хоче чути Слово Боже. Господь довго терпить, Господь прощає, Господь піднімається на Голгофу заради того, щоб наше життя було вічним. На протязі Великого посту, дорогі браття і сестри, за уставом нашої церкви дозволяється вживати лише пісні продукти харчування. Нам потрібно відмовитись від скромної їжі, від м'яса, молока, яєць, від в певних днях навіть від олії. Нам потрібно поститись. І кожен із нас має понести цей подвиг посту. Хто б що не казав, як би ми не працювали, де б ми не були і ким би не були, Господь поруч із нами. І ми маємо підтвердити, що ми є християни. Що ж, є надія на Бога, є надія на те, що ми все ж таки об'єднаємося у єдине ціле і будемо дітьми, братами і сестрами. Нехай Господь допоможе нам дочекатись і благословить дочекатись світлого Христового Воскресіння. Що ж, розпочинаємо Великий піст. Розпочинаємо із себе. Розпочинаємо всередині.
Починаємо із свого серця. І якщо ми будемо мінятись, навколо нас зміниться весь світ. Хто був поганий, стане кращим. Хто був без Бога, наблизиться до Бога. Хто забувся, де є правда Божа, той її знайде, але лиш у спілкуванні із своїм ближнім. Господи, благослови всіх нас. Благослови і дай нам терпіння, дай нам можливість, дай нам радість, дай нам успіх в духовному нашому житті. Великий піст нехай буде приємним і радісним для всіх нас. Боже благословіння, дорогі браття і сестри, закликаю на всіх вас і вітаю із початком Великого посту.